Всім привіт! Сьогодні будемо з вами готувати традиційну українську страву на свято Маковія коржі з маком, або ще як їх називають ламанці, шулики, в кожному куточку України по-різному. Готувати почнемо з тіста. Так як перший день посту починається саме на свято Маковія, тому і коржі в нас будуть пісними. В мисці з'єднуємо воду, вона повинна бути теплою, не гарячою. До неї додаємо дріжджі, в рецепті я використовую свіжі, цукор та чотири столові ложки борошна від загальної кількості. Все разом перемішуємо до однорідності, щоб не було грудочок. Опару накриваємо рушничком і ставимо в теплому місці підходити на двадцять хвилин. Коли опара підійшла, до неї додаємо олію, в рецепті я використовую рафіновану, сіль. Перемішуємо все. Далі до рідини додаємо борошна невеликими частинами і починаємо заміс тіста. Тісто вимішуємо до семи хвилин, воно повинно бути м'яким та еластичним і ні в якому разі не забите борошном. Тісто гарно замісили, воно м'яке та еластичне. Робимо з нього кульку, кладемо у миску, присипану борошном, накриваємо рушничком і так залишаємо в теплому місці підходити буквально на тридцять хвилин. Готуємо мак на заливку для коржів. В каструльку висипаємо мак. Далі заливаємо його водою. І тепер нам потрібно його гарно промити. Ось так трішки помішуємо. Трішки залишаємо постояти і те, що залишиться зверху, зливаємо разом з водою. Коли воду злили, зверху заливаємо холодною водою так, щоб вона покрила буквально два-три сантиметра. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і варимо мак до моменту, поки вода повністю випарується. Коли вода з маку повністю википіла, тепер нам потрібно його перетерти до моменту, коли з нього з'явиться молочко. Це ми можемо зробити ось такій макітрі, як робили наші бабусі, або перебити просто звичайним блендером. Готуємо саму заливку. До води додаємо мед Кількість регулюйте за своїм смаком. Ось так трошки його перемішуємо, щоб мед розчинився. Воду беремо кімнатної температури. Далі додаємо мак, також регулюйте за своїм смаком. Ось така медова макова заливка у нас повинна вийти. Коли тісто підійшло, виймаємо його з миски, трішки обминаємо. Далі розділяємо на шість рівних частинок. З кожної формуємо кульку, присипаємо поверхню борошном, беремо шматочок тіста і розкочуємо тісто у коло, але не дуже тонко. Вилочкою робимо ось такі дирочки по всьому тісту. Далі починаємо смажити коржі. На сковорідку наливаємо олію і гарно її нагріваємо. Далі викладаємо корж на сковорідку і смажимо з обох боків до золотистого кольору. Готові коржі викладаємо на тарілку. Все готово, починаємо формувати страву. Рвемо на шматочки коржі. Далі рідиною заливаємо зверху шматочки коржів. Попередньо ми її ось так перемішуємо, бо мак вже осів на дно. Кількість рідини регулюйте за своїм смаком. Тепер ложкою все перемішуємо. І так, залишаємо на п'ять-десять хвилин настоятися. Далі коржі насипаємо у миску для подачі на стіл. Зверху можна ще долити рідиною.
Обов'язково спробуйте приготувати цю традиційну українську страву до свята Маковія. Це дуже смачно. Якщо хочете більше смачних рецептів, підписуйтесь до нас на канал.